Всім доброго дня. Сьогодні у нас 15 серпня. Ай, ми з'їздили в Аврору у Недригайлів. Щось я нічого не знімала, якось все галопом. Жарко, у нас ще жара починається. Значить, за чим їздила? Їздила в основному в Аврору зі списком, ось саме головне. Кришечки ось такі. А я не знаю, чи вони усі такі цвітні, чи тільки зверху. 88 гривень в Аврорі. Взяла одну пачку, потім так подумала, та треба дві. Взяла дві. Потім оце міюче, <laughs> моюще. А як це на українській буде моюще? Миюче. Миючий засіб для посуду, да. Були там ще якісь, ну оцей такий уже надійний. Вже їм пробували, він густий, він 111. Це такий міючий засіб. Вугілля. Я вугілля кучку гребанула по 4 гривні. По 4 одна. І тут воно по сколько? По 250. Ай, ладно. Ну, і як завжди, і мочалка в мене була в списку, записана мочалка, бо вже митися нічим було. І пакетики отакі були записані, пакетики. Ну, а це все остальне вже греблося. Я обично, як в Аврору попадаю, я отакі речі оце берусь завжди, щоб вони були. Желе, само собою, желе по 12. А що тут у мене? Апельсин і персик, да? Ага, персик. Ну, це такі, які в нашому магазині рідко, рідко бувають. Перець чорний. Це завжди треба, кислота лимонна теж. Оце італійські трави. Може, буду який соус робити. Насіння гірчиці на помідори треба. Карі не знаю, <laughs> карі вже, мабуть, у мене таких штук три. Так, лавровий лист теж. Це в кошику на ходу схопила, як воду купляла. Пакет майка. Вроді по 34. Ну, звичайно ж, господі, ну хто казала, солодкого не їм, да, щас не їм. Якщо не буду їсти солодко, нащо мені таке життя? Не солодке.
Оце такі цукерочки. Я таких ще не куштувала. Отаку колись їла давно-давно. Ну, червоний мак, самі знаєте, смотря яка фірма, який він буде на смак. Це грам по 200, по 300 їх тут взяла. Ну, це що беру, тому що я ж кажу, це ми 15-го їздили відмічатися в воєнкомати, наступного разу. Навіть не знаю коли. Там до людини прицепилися, що він по догляду за матір'ю, мати інвалід. А чи нема у вас родичів, щоб матір доглядали? А в його сестра у Харківській області. І там під обстрілами, і таке, що самі, може, тікатимуть куди, не понять куди. Але вона не може виїхати, в її там робота. Дитина ходить, навчається десь, і теж таке неясне, а мама там не транспортабельна. Коротше, <laughs> дізналися, що є сестра, починають тепер, щоб якось до сестри, ну, коротше, мутять. І там сам чоловік такий, що навіть якщо маму кудись забрати, у його з ногами дуже великі проблеми, він ледве ходить. Він навіть по своєму селі, у магазин чи куди, він виїжджає тільки машиною. Ну, це його нікого не хвилює. Там головне направить на фронт, щоб написали, що людину відправили, а там тоді командири за голови беруться, що ви нам прислали і куди нам його діть. Це таке вже чоловік розповідав, що присилають дуже хворих людей, і командири в шоці. То брати не хочуть, то їм їх нав'язують, вони їх беруть, а потім не знають, куди з ними, куди. Як людині 55 років, і таке, що ледве ходить. Ну, а відправить відправляють. Це такі діла. Так що не знаю, коли наступного разу і як поїдемо. Так, це все за... А, я ще м'ясо купила. Да, в м'ясному магазині ось гірчиці. Ось зараз я це все трошки вберу. І тут ще мені квіточки привезли. Це на Фейсбуці у нашій місцевій групі. Дивлюсь, людинка продає квіти. Ну, зараз я їх тут виложу краще, покажу оце все. Поубираю по місцях. Так, ось такі в мене квіточки. Це фуксії. Я їх спробувала заводити раніше, в сільському віснику виписувала. Ось таку виписувала. Ой, як мені такі подобаються. Так, а це Це ось така. Ой, махнаста. І вони щось у мене як все хворіли. Що це воно таке тут не хвореньке? Нападає на їх ото паутинний кліщ, вони в мене в хаті були. Якось вони пропали. А це ще таке. Вже якісь квіткою, там добалакалися з жіночкою, вона сама з Хоружівки. Як передати, як передати? Ну, якась машина. Вона сказала, яка що. Під'їхали хлопці. І у багажнику мене дістали таку <laughs> коробочку із квіточками. І ця вже пересаджена, ця стояла дорогше. Тут ось така вже гілляста, тут і ґрунт ось покупний, горшочок такий гарний. А ці укорінені ось у стаканчиках. Боже, їм треба купляти щось. І я знову в Аврорі забула за горщики глянути. Ну, взагалі, отак у списку не було. Будемо десь шукати дома. І їм треба такі, я знаю, ставлять такі дрябинки, їх так підв'язують, щоб вони так оце не валялися. Давно я хотіла такі, мені вони ще з дитинства дуже подобались. У нас, пам'ятаю, в школі були, у садочку. Вони такі як розцвітають, такі гарні. Ну, це в мене ще вже, мабуть, п'ята спроба їх завести вдома. Так, ще ось такого м'яса купила. <laughs> М'якиш. Це таке, як на шашлики. Там був балик, ну він такий сухий-сухий. Балик 220. Це 200. Ну, таке трошки жирненьке. Ну, мені, допустим, трошки жирненьке і хай буде. Не так уже, щоб дуже, ну гарне. Так, це заховаю зараз. Там же і гірчиця в тому магазині. І сало. Мабуть, не знаю, отаке товщини. <laughs> Отаке. Я той раз їх хотіла таке купити, ну вона знайшла яке саме товстіше, ну не дуже таке товсте. А це прям по 170 гривень, таке, як я люблю, таке не воно. Якось та не взяла, тому що вже ж тоді набрала кілограма 4 у банки, його позасолювала. Хоча треба було хоч кілограмчик взяти. Таке гарне.
А тут хищник. Хижак ходить. Кіт! Не наглій! Котяра! От негодяй, це так <laughs> котянич, іди отсюда. Іди отсюда. Кіт. Так, розказати же, по чому квіточки. Оце такі у стаканчиках. Ось такі. 60 гривень. Оце. А що вона? Махровенька? Ні, не махровенька. Так, оце теж 60 гривень. Така вкорінена. Вже на такі два стебла. Так, ця дорогша, ця 110. Котик недовольний. І ще в нас оце місцеві ж, ну, жіночки там, ну, з села люди. У нас так люди не особо таке беруть. І постійно хочуть, щоб їм, ну, то даром дали, то по-дружески, то дешевше. І вона так, жіночка, це ж як балакали, каже, ну ці по 60, а та ж дорожча в горщику. Та кажу, розумію, що дорогше, скільки? І вона ж так, о, боже. Ну, знаєте, зразу чуть, що людина стісняється, як це сказати, і думає, чи скажи ще ціну, а вона не купить. Каже, 110. Оце 110, ну я ж то розумію, що у горщику такі, ну, рублів 35-40 він коштує. Земля теж покупна. Ну і ось посчитайте, якщо 60 плюс горщик, плюс земля, ну да, воно стільки коштує. Так, кажу, хай буде 110. Тим більше махрова фуксія. Із сільського вісника, як приходили, помню, такі малепені, такі в стаканчиках, щось там таке махоньке. І воно тоді щось около тридцятки стояло. Так, оце таке. А ще що ми купили? Відро яблук купила, дуже гарних, тому що в мене нема яблук, а робити ось аджики, соуси, там яблука треба. Цибулі купила. А зараз вийду покажу. Цибуля дуже гарна. Це у мене тут чайочок ось уже заварений з лимончиком, з цукерочками. І ось такі кришки розкрила, кожна кришечка така. Бо буває, коли купляєш упаковочку зверху кольорова, а далі яка попала. Так, і ці квіточки, мабуть, у мене там є пшикалка така. До речі, дуже гарна. Зараз я її притягну, покажу. Так, отака пшикалочка від різних шкідників. І вона з Аврори теж. І це в якійсь групі її дуже хвалили, що допомагає там, як заводиться щось десь, особливо там на ґрунті. І це балакалося за орхідеї. Ось дивіться, яке.
І я її купила. Да, у мене в орхідеях було в корінні, там щось таке, якісь жучки лазили. І я попшикала, і вони перестали лазити. <laughs> І оце, може, і на ці треба так попшикати, що тут воно, може, якийсь шкідничок де є. У чай собі напшикати. Ні, в чай то обов'язково, це ж як же. Отак, і хай вони, мабуть, тут десь їх і поставить, до всіх квітів не тянуть. Теж в Аврорі, я не пам'ятаю, скільки стоїть, чи 50 гривень, чи 80. Ну, таке. Пропали жучки. Отака цибуля здоровенна. Це як для мене одної, так може невигідно таке купляти здоровенне. По 25 рублів кілограм. Це тут 10 кілограмів в сіточки. Ну, мені ось треба на різні аджики, на різні соуси. І оце ще, що треба на аджики, на соуси. Отакі яблука. Яблука шикарні. А це відерце, ну там воно, це в мене тут здоровенне, 15 чи 16-літрове, там було 10-літрове таке з горкою. Це 120 гривень. Яблука дуже вкусні. Я <laughs> яблук не люблю, но от он пів яблука з'їла. Ну, може, я остачу до душу. Це таке, як «Слава переможцю» сорт. У нас такий в дитинстві був, і в свекрухи такий був, дуже схожий. І він саме зараз оце достигає. Так що помідори свої є. Цибуля, яблук накупляла, кришечок накупляла, оцту, да всяких спецій, буду закривати ті соуси да аджики різні. Так, всім пока. Все вроді показала, що купила. Ми сьогодні дуже швидко. Ми... Оса лізе кусатися. Ну. У мене стільки ос на господарстві. Їла. О, бач, знайшла вона собі яблуко. А то лізе на мене. Стільки ос і під кущами квітів, і в землі, і на кожному углу, і де яка коробочка, вони там. Страшно іноді по двору ходить. Так, всім пока. Пішла я чай пить. А, що я хотіла сказати, ми дуже сьогодні швидко з'їздили, в 8 годин виїхала з двору, і в 10 годин я вже була у хаті. За 2 години.